А я вийшла в Novus, не захотіла йти ні в Сільпо, ні в А Т Б. Вийшла в Novus. Я хочу зварити борщу, тому що я що не приготую, я його не хочу їсти. Начебто і смачно готую, і апетит більш-менш є, але якось не знаю. То зварю зараз борщу гаряченького поїм. Та й все, більш нічого не хочу робити. Нема настрою. Я думаю, що у багатьох з вас нема такі події трагічні, сумні. Як подумаєш за людей, як це все пережити, як це все усвідомити і як з цим далі жити, я, я не знаю. Нічого не зупиняється, нікого не зупиняють. Всім байдуже. Дивляться на це, на все, як на якийсь трилер, фільм жахів. Тільки це ми сприймаємо як дійсно реальність і дійсно жахи, а люди сприймають як якесь дійство театралізоване. Дуже боляче, звісно, дуже. Тому, я ж кажу, не хочеться не їсти, не готувати. Так, на автоматі щось робиш, аналізуєш, уже, уже не вистачає ні сил, ні, ні терпіння, ні, нічого не вистачає.